Так, друзі, 068 044 044 1. Активно долучайтеся зараз до нашої майбутньої розмови з експертом, тому що говоритимемо ми про потенційне перемир'я. Яким воно буде, чи буде взагалі, а можливо, це така собі пастка від Кремля для України. Але зараз спершу більше подробиць вводимо в контекст тих, хто, можливо, пропустив деякі новини. США та Україна оприлюднили документ за результатами перемовин у Саудівській Аравії. У ньому йдеться про домовленість не застосовувати силу в Чорному морі та запровадити енергетичне перемир'я. Поки що не зрозуміло, коли і як може запрацювати цей режим припинення вогню. За російською версією, заборона ударів по об'єктах енергетики Росії та України терміном на 30 діб діє з 18 вересня, нібито. А в умовах, оприлюднених Росією щодо тиші на морі, країна-агресорка висунула ультиматум. Угоди не наберуть чинності, якщо не буде відновлено доступ російських банків до міжнародної фінансової системи SWIFT. Президент Зеленський це заперечив і наголосив, що перемир'я має набути чинності одразу, без жодних попередніх умов, назвавши позицію Кремля спробою маніпулювати домовленостями.
І президент Сполучених Штатів Америки вважає, що переговори з Україною та Росією щодо перемир'я проходять успішно. Про це він розповів під час зустрічі з американськими послами. Журналіст запитав Трампа про вимоги Росії зняти санкції з деяких її компаній і банків заради перемир'я на Чорному морі. Трамп прямо не підтвердив, що США погодились на це, але зазначив, що такі пропозиції перебувають на розгляді.